Телеканал РАІ.
Щороку першого листопада на Прикарпатті традиційно відзначають роковини проголошення у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Західноукраїнської Народної Республіки. Буремні події того далекого часу є свідченням того, який складний і драматичний шлях довелося пройти українцям у боротьбі за незалежність. Та й цьогорічні заходи з вшанування героїв доби ЗУНРу співпали у часі з трагічними подіями на сході України. А отже, мають глибокий символічний зміст. На одному із таких заходів у рідному селі учасника листопадових подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Дмитра Вітовського побували наші кореспонденти.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
На Галичині в селі Медуха відзначили дев'яносто шосту річницю ЗУНР та вшанували пам'ять лицаря листопадового чину полковника Дмитра Вітовського. На заході були присутні земляки видатного Усуса, сільська та районна влада.
Він любив нас усіх та найбільше любив Україну. Той урок історії, який надав нам Дмитро Вітовський, ми зобов'язані пронести з достоїнством, зобов'язані викласти у своєму розумінні, у своєму розумі, у своєму серці.
Кожне століття, що двадцяте, що двадцять перше, ніхто би не міг придумати, цвіт нашої нації гинеть за нашу державу.
Сільський голова Медухи рідного села Вітовського каже, що героїчний дух їхнього видатного земляка передався ще одному медухівцю.
Дмитро Вітовський е, передав свій героїчний дух, дух е, героїв за Україну для нашого молодого покоління, а саме нашому односельчанину Філю Івану, який брав участь у зоні АТО. Слава борцям за волю України! Слава Україні!
З нагоди поважної дати виступили нащадки героїчної слави січових стрільців, члени братства ОУН-УПА.
Я сьогодні схиляю свою голову перед тими нашими борцями, які віддали свою, своє життя за незалежність української держави. Бо навіть у Святому Письмі сказано, що нема більшої пожертви, як віддати своє життя за свій народ, за свою державу.
Молоде покоління теж вшанувало видатного полководця та поклали квіти до пам'ятника Дмитру Вітовському. Весь захід супроводжувався стрілецькими піснями.
Націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.